Бродівський стадіон «Ювілейний» приймав фінал осіннього кубку мера з футболу. У вирішальному поєдинку зустрілися два сильних фаворита – місцева команда «Футбольний клуб Броди» та футбольний клуб «Стир» сіл Пониковиця Суходоли. До матчу суперники підійшли в хорошій формі, про що свідчила статистика попередніх ігор, в яких жодна з команд не зустріла гідного опору з боку суперників. Отже, матч обіцяв бути цікавим та безкомпромісним. Незважаючи на дощ, трибуни були заповнені вболівальниками. Вражала кількість фанатів футбольного клубу «Стир», які зумисне приїхали у Броди підтримати своїх. Хоча вигуки бродівських вболівальників додавали жаги здобути першість, та гості відкритого кубка міськради, володарі золотих медалей чемпіонату 2013 року, були налаштовані на перемогу. Відтак матч розпочався з напруженої боротьби на кожному клаптику поля. Уже із початку гри господарі мали щонайменше один гольовий момент. Але на останньому рубежі воріт впевнено нейтралізував загрозу воротар футбольного клубу «Стир» Юрій Сурмай. Після цього дві нагоди відзначитися втратив гравець футбольного клубу «Стир» Микола Хиль. Після першого його удару м'яч з великими труднощами перевів на кутовий воротар футбольного клубу Богун. А от другому удару стиборівця бракувало точності. Отож до кінця першого тайму жодній з команд так і не вдалося відкрити рахунок. Прогнози у тому, що фіналісти не поступатимуться, справдилися. Другий тайм розпочався за таким же сценарієм. Фіналісти вперто захищали свої ворота, переганяючи м'яч з одного боку поля на інший. А ще боротьба в центрі поля та гострі контрвипади від кожного з суперників. Відзначитися в цій боротьбі вдалося гравцям футбольного клубу «Стир». Після вкидання м'яча із-за бокової лінії найспритнішим в чужому штрафному виявився Павло Рафа, який у підкаті відправив м'яч у сітку воріт суперника. Після голу бродівські гравці настирливіше вступали в бій, а футболісти «Стиру» стали діяти обережніше та значну увагу приділяли захисту власних воріт. Передбачлива тактика тренера Павла Демчука давала результати. У відповідь Броди зробили 7 замін із 7 можливих. Відчувалося, що гравцям футбольного клубу «Стир» стало діяти значно важче, адже проти них вийшла практично інша команда.
Гості ж грали здебільшого на контратаках. Бродівські ж футболісти красиво атакували ворота суперників. Та відступити від одного захисту власних воріт і гідно атакувати ворота бродівської команди футболістів Пониковиці Суходолів змусили вболівальники. Особливо палко підганяли вперед стирівців гравці футбольного клубу «Захід» на чолі з Мар'яном Лагодою. Попри це, на останніх компенсованих арбітром хвилинах гравцям футбольного клубу «Броди» таки вдалося відігратися і забити гол у ворота суперників. Так гравці футбольного клубу «Стир» втратили перемогу, що була на відстані кількох хвилин. В цей час команда футбольного клубу «Броди», окрилена успіхом, пішла в атаку. Футболістам навіть вдалося забити гол, але атакуючий гравець перебував у явному положенні поза грою. Тут почалося найцікавіше. Гравець футбольного клубу «Стир», футболіст Тимчишин, виводить команду вперед, несподівано забиваючи гол. Після цього на трибунах лунає «Червона рута» у виконанні вболівальників «Стира». Та, здається, гравці команди вже ні за що не віддадуть перемогу. До кінця матчу в обох команд було щонайменше по одній можливості відзначитися, але воротарі були на висоті. Тож фінальний свисток сповістив про завершення гри із рахунком 2-1. Перемогу здобуває команда «Стир» Пониковиця Суходоли. Так, футбольний клуб, яким опікується отець Іван Мартин, здобуває Кубок мера та завершує сезон з високо піднятою головою, вигравши цього року усі турніри в Бродівському районі. І, мабуть, секрет чемпіонів у тому, що кожен сезон і кожну гру вони починають і завершують у храмі молитвою. Бродівській команді пощастило менше, та футболісти також відзначилися красивою грою, проявивши характер та волю до перемоги, тож медалі отримали усі. Нервовість тренерів та вболівальників, справжня боротьба на футбольному полі, інтрига до кінця матчу, перелом у грі від футболістів футбольного клубу «Стир». Ось таким запам'ятається фінал Кубку мера 2013 року.